Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Про С З Ч, мабуть, лишній раз розказувати не треба. Всі, всі ми розуміємо, що із тих тридцяти тисяч, так, як вони собі поставили план, треба набрати мобілізованих, з них десь п'ятнадцять, а то може й двадцять тисяч йдуть в С З Ч. Тобто це величезна проблема, і ось влада вигадала, як з цим боротися. Тобто, ну, я назву це так, такий електронний повідок для фронту. Давайте побачимо, що ж вони е, хочуть зробити. Читаємо. В С З Ч більше ніхто не піде. Міноборони вводить електронне стеження за кожним військовим. Отож, говоримо сьогодні чесно. Міноборони запускає електронний повідок для кожного військового, цифровий військово-обліковий в Резерв Плюс, сканування Q R, трекінг через оберіг, передача в імпульс, фіксація прибуття в частину і далі крок за кроком. Де знаходиться військовий, де, коли, що з ним робили по службі і так далі. Тобто обіцяють прозорість і менше С З Ч. Звучить все це, знаєте, ну, красиво звучить, так? Але давайте все розкладемо по поличках, що це означає взагалі для солдата, для командира, для солдата, чим все це взагалі може обернутися. Отож, спершу почнемо з логіки держави. С З Ч зросло. Окей, ставимо маячок на кожного. Не прийшов в частину, система бачить. Запізнився з полігону, система бачить. В Л К, відправка в навчальний центр, прибуття в підрозділ, все в таймлайні. Плюси всього цього. Зникає, десь там загубились документи, не було наказу, папір пішов в невідомому напрямку. Комбат бачить, хто реально прибув, а хто на під'їзді десь третій день. Менше лазівок для вирішити питання там за кеш, бо кожен крок буде записаний. А тепер е, ціна питання. Електронний трекінг – це не лише дисципліна, це контроль постійний. І тут випливають три болючі теми. Три, про які ні одне ЗМІ не, не пише, бо ніхто про це не говорить. Мотивація проти примусу. Люди ж тікають не тому, що там, вибачте, немає Q R-коду. Люди тікають через виснаження, через нескінченні ротації коли-небудь там, колись, якщо доживеш. Відсутність відпусток, невчасні виплати, бардак із забезпеченням. Якщо ці проблеми не вирішити, то оцей електронний нашийник, ну, він не зменшить С З Ч. Він просто швидше е, локалізує порушника. Це е, таке, знаєте, лікування термометра, а не температури. Тобто, коли солдат бачить справедливість і відчуває, що ним там не знехтували, все буде окей, він буде тримати стрій. Коли ні, він буде шукати якісь методи, хоч паперові, хоч цифрові, хоч які. Далі, друга проблема – довіра і приватність. Що саме система буде збирати? Хто буде до цього мати доступ? Які гарантії, що дані, наприклад, я не знаю, там не полетять в якийсь лівий телеграм, а завтра не стануть таргетом для ворога? Де? Де гарантії? Військових своя оптика. Якщо ви мене відслідковуєте, дайте гарантії, що не зіллєте мене разом з маршрутом підрозділу. Без жорстких правил доступу, аудитів логів, кримінальної відповідальності за витоки. Це все буде така, знаєте, бомба повільної дії. Ну, бо е, поки про правила доступу, про е, аудит логів, про кримінальну відповідальність за витоки, про все це мовчать абсолютно. Третя проблема. Техніка ламається. Дрони глушать зв'язок, блекаути, вийшов з ладу сервер, а система вже порахувала людину, наприклад, зниклою і повісила ярличок ес зе че. Значить, потрібні офлайн-режими, дублювання каналів, я не знаю, валідація системи двома свідками, автоматичне зняття статусу після відновлення зв'язку. Інакше будуть просто масові конфлікти оцієї системи проти реальності. Як от все це конкретно вплине на ес зе че? Коротко, втекти тихо стане важче. Будь-яка десь там дірка, скан, геомітка, підпис у ве ел ка залишає цифровий слід. Це різко, звичайно, зменшить напівсіру зону, коли людина і не в строю, і ніби ще прямує кудись. Але якщо не закрити питання ротації, відпусток, з'являться нові способи саботажу, лікарні до безкінечності, навмисні відмови від сканів, знищення, підміна документів, фейкові техзброї, сировина та ж лише форма інакше. Тобто, ну, що все це означає для командирів? Тепер про це. Більше управління в реальному часі, тобто буде видно, хто, де, чому, коли і як. Менше оцього телефонного права, будь-які там домовились, все це буде фіксуватись. Більше бюрократії в перший рік, поки під, підпирають старі процеси новою ай ті-системою.
Відповідальність, звичайно, зростає. Якщо ланцюг наказ виконання він прозорий, то й провали видно по секундах. Наймовірніші сценарії. До чого все це може призвести? Оптимістичний сценарій – це разом із трекінгом запроваджують кращі графіки ротацій, нормальну відпустку, швидкі виплати. Бо якщо всього цього не буде, люди все рівно будуть йти в С З Ч. Тобто, якщо будуть дані захищені, логи будуть аудіюватись, є гаряча лінія, швидке оскарження, служба омбудсмена, тобто С З Ч буде падати, бо буде зникати оце відчуття несправедливості, а ризик зникнути, тобто стане реальним. Але це оптимістичний. Чесно, я в нього не вірю. Далі, середній такий, найвірогідніший, я б сказала, сценарій. Трекінг працює, але з пробуксовками. Частина проблем фронту не закрита. С З Ч скорочується незначно, зате сплеск конфліктів, система помилилась, кара вже прилетіла, тобто все це буде. Репутаційні скандали, кілька гучних кейсів витоків, поступове латання дірок – оце найімовірніше, що може бути. І найгірший сценарій того, що може бути, що посилять контроль, а людський фактор і забезпечення залишать просто як було. С З Ч падати не буде в такому випадку, а трансф-, буде трансформуватися в такий, знаєте, пасивний саботаж. Витік даних і під ризиком люди, і підрозділи. Тобто суспільний ефект, такий електронний батіг замість довіри. Мораль, звичайно, падає. Що потрібно зробити вже зараз, аби не зірвати оцю ідею? Треба законно закріпити права військового в системі, тобто доступ до власних даних, історія сканів, швидке оскарження помилок, чіткі строки відповідей, незалежний аудит безпеки, тобто зовнішній, регулярний і кримінальна відповідальність, якщо буде якась, якийсь виток, це треба десь прописати і зафіксувати. Автоматичний зв'язок трекінгу з виплатами, ротаціями, відпустками. Тобто бачимо, платимо, ротуємо, а не бачимо, караємо. Офлайн план Б. Як фіксувати правду, наприклад, коли нема зв'язку? Це дуже важливе питання. І комунікація без якихось там мантр. Конкретні приклади, інструкції, помилились, як виправити і так далі. Якщо підсумувати, електронний повідок, він сам по собі С З Ч не вилікує. Він лише зробить втечу дорожчою і швидше помітною для солдатів, які захочуть піти в С З Ч. Вилікує все це мотивація, справедливість і порядок, тобто ротації, відпустки, виплати, забезпечення, повага до солдатів. Якщо от, от вся ця затія піде в парі з, вибачте, з нормальними ротаціями, відпустками, виплатами і повагою, це крок до зрілої армії.
Якщо ні, отримаємо ще одну систему контролю з довгими зубами і короткою пам'яттю. А фронту потрібні не зуби. Фронту потрібні люди, які вірять, що до них ставляться поважно, поважають, цінують і так далі. Тому побачимо, як воно буде, але в хороший сценарій, якщо чесно, мені не віриться. Ну, принаймні, не так швидко, як, як, як це хотілося б, щоб було. А взагалі хотілося б, щоб вже був мир, тому що, тому що вже всі стомились дуже сильно. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.